Привіт! В попередньому відео обговорювали рівні ізоляції і аномалії бази даних. В коментах було гарне питання, яке змусило мене передивитись документацію, освіжити знання і пошукати гарні приклади, щоб можна було легко пояснити певні концепти. Відповідно, напросилось ось це відео, в якому і подивимось на деякі аномалії, після чого розглянемо документацію, спробуємо розібратись, як працюють певні оптимізації в MySQL в InnoDB. Почнемо з практики. У мене запущений MySQL в докері, команда на екрані для запуску. Підключаюсь до клієнта MySQL. Для того, щоб подивитись рівень ізоляції, можна виконати таку команду select transaction isolation, і ми бачимо, що по дефолту у нас repeatable read. Для того, щоб подивитися першу аномалію, ми понизимо цей рівень ізоляції до read committed. І створимо поруч ще одну сесію. Створимо тестову табличку, в якої будуть дві колонки: ID, інтове значення, name, строка до 20 символів, і вкажемо, що primary key буде поле ID. Наповнимо, додамо кілька рядків. Переконаємо, що у нас точно змінився рівень ізоляції. Так, read committed. І тепер почнемо транзакцію в сесії 1. Робимо begin. Хочемо отримати все з таблички T. Наших два рядки. З сесії номер 2 починаємо транзакцію також і робимо insert. Повернемось в сесію 1, виконуємо той самий запит. Слава Богу, ми хоча б не бачимо дані з транзакції, яка не була закомічена, тобто у нас немає брудних читань. Але якщо ми зробимо commit і перечитаємо, то у нас з'являється ось цей рядок. Тобто, таким чином у нас є аномалія, яка називається non-repeatable read. Тобто в рамках однієї транзакції один і той самий select дав нам різні результати. Такого не повинно бути на рівні repeatable read. Давайте переконаємось в цьому. Закомітимо попередню транзакцію і перевіримо рівні ізоляції. Repeatable read. Давайте почнемо знову транзакцію в сесії 1. Зробимо точно таку саму виборку. Почнемо транзакцію в сесії 2. І знову ж таки вставимо дані. Одразу зробимо commit, повторюємо запит, і на цей раз у нас немає. Ми вставили рядок з ID 4. Тут ми його бачимо в транзакції в сесії 2, але ці дані, от оця от строка, вона недоступна в попередній транзакції. Тобто у нас таким чином немає цієї аномалії non-repeatable read, тобто те, що ми спочатку прочитали в рамках транзакції, якщо ми знову це читаємо, то InnoDB нам гарантує те, що ми отримуємо точно такий самий результат. Якщо ми тут зробимо commit чи rollback і перечитаємо, то тепер ми побачимо ось цей рядок. Тепер давайте розберемо, що таке фантомне читання. Давайте закомітимо попередню транзакцію, почнемо нову, зробимо такий самий select, бачимо 4 наших рядка. Почнемо транзакцію в сесії 2, робимо insert, робимо commit, повторний запит. Ми не бачимо цього рядка з ID 4. Якщо ми зробимо select конкретно по ідентифікатору цього нового рядка, ми його не побачимо. Але якщо ми зробимо update, То ми бачимо, що якісь дані змінилися. Хоча цього не мало бути, тому що ця транзакція не знає про цей рядок. І тепер у нас цей рядок з'явився в базі даних, що дуже дивно, цього не мало бути, тому що це інша транзакція. І це якраз є так зване фантомне читання. На цьому рівні ізоляції база даних дозволила нам змінити і прочитати дані, які вона ще не мала бачити, тому що ця транзакція почалась до того, як вони були вставлені. Давайте подивимось, як це буде виглядати на рівні ізоляції Serializable. Переконалися, що рівень ізоляції дійсно serializable, і закомітимо, щоб у нас точно не було ніяких відкритих транзакцій. І давайте знову попробуємо повторити наш попередній кейс. Робимо select, отримуємо такий набір даних, робимо транзакцію в сусідній сесії, робимо insert. І що змінилося? Наша вставка не відбувається, у нас зависла сесія. Тобто вона чекає, поки ця транзакція або буде закомічена, або буде відкочена. Тобто до цього моменту ми не можемо нічого вставляти, щоб не змінилася ось ця от умова. Тільки коли ми зробимо commit, ця транзакція була виконана, як бачимо, 32 секунди вона чекала. Тобто таким чином у нас не буде аномалії фантомного читання. Але за рахунок чого? За рахунок ось таких от блокувань, довгих транзакцій, можливих дедлоків. Тому варто розуміти, що от ось цей рівень ізоляції, він нам гарантує відсутність аномалій, але не безкоштовно. Нам за це доведеться чимось заплатити перформансом, якимось додатковими витратами. Це виглядає як повне блокування таблиці, тому що ми зробили select і ми не можемо нічого вставляти в цю табличку, ми не можемо додавати нові рядки. Але є певні оптимізації, давайте їх розглянемо. Якщо ми почнемо транзакцію, зробимо select всього з таблички, де ID менше 6, Ось так. То, якщо ми повторимо нашу вставку, вона одразу відпрацює. Таким чином, якщо у нас будуть грамотні селекти, тобто ми будемо блокувати не всі рядки в базі, а по первинному ключу, то ми не сповільнимо собі вставку. Наші транзакції на вставку, на інсерти, вони не будуть заблоковані. Ми можемо продовжувати вставляти за рахунок того, що ми обмежили наш select. Зараз подивимось документацію, зрозуміємо, як це працює. Ось ще один приклад, давайте повторю і проговорю, що щойно зробили. Ми розпочали транзакцію, ми зробили select всіх рядків, де довжина імені поля name більше одного. Тобто все, що буде попадати під цю умову, повинно бути заблоковано, щоб не було аномалій. Розпочинаємо транзакцію, робимо insert і вставляємо рядок, де довжина імені буде 1, тобто він не попадає під цю умову. Але все одно наша транзакція виявилась заблокованою. Тобто, незважаючи на те, що ця умова VLength більше одного тут не виконується, все одно транзакція чекає, поки вона буде закомічена. Ми її закомітили і тільки після цього змогли вставити, хоча, здавалось би. Тому, щоб не блокувати свої вставки, бажано робити селекти по ID, наприклад, менше 10. І тепер робимо вставку, і вона не заблокована. Давайте тепер подивимось декілька важливих моментів в документації. Почнемо з repeatable read, котре нагадую, що це по дефолту Default Isolation Level for InnoDB. І у нас будуть Consistent Reads. Що таке Consistent Reads? Операція на читання, яка таки використовує snapshot. Дякую за комент, який буде показувати результати на конкретний момент часу, незалежно від змін, які були виконані. Це досягається за рахунок undo лога. Тобто, якщо були якісь зміни, то оригінальна інформація дістається з ось цього лога.
Таким чином, у нас не буде ніяких блокувань. Тобто, на відміну від рівня Serializable, як ми щойно переконалися, який буде блокувати всі рядки, навіть якщо ми робимо select, то у випадку з repeatable read у нас не буде блокувань, і всі транзакції можуть конкурентно читати ось ці інформації, їм не потрібно чекати, поки інші транзакції закінчаться. Тут ми більше можемо прочитати про Consistent Non-Blocking Reads, тобто консистентні, не блокуючі читання. Як говорив у попередньому відео, InnoDB використовує multi-versioning, щоб отримати ось цей от snapshot на конкретний момент часу. Тобто запит буде бачити зміни, які були зроблені транзакціями, які були закомічені перед цим моментом часу, і не будуть бачити зміни, які були після в наступних транзакціях, які відбулись після цього моменту часу. За виключенням, звісно ж, змін в рамках цієї ж транзакції. Тобто, якщо був попередній запит, який змінив ці дані, то очевидно і логічно, що наступні запити мають побачити ці зміни. Проте, внаслідок цього може бути аномалія. Ви побачите те, що ви змінили, тобто те, що ви апдейтнули, але крім цього, ви також можете побачити старі версії рядків. І якщо інші сесії в той же час оновлюють цю ж табличку, то аномалія означає, що ви можете побачити state таблички, який ніколи не існував у базі даних. Такого не буде, якщо ви використовуєте Serializable. І ось в ноут якраз написано той приклад, який ми розглядали. Якщо що snapshot стосується селектів, не обов'язково DML, це Data Manipulation Language, це інсерти, апдейти і деліти. Якщо ви вставляєте чи змінюєте якісь рядки, комітите транзакцію, delete і update можуть змінити дані з іншої транзакції, які були щойно закомічені, хоча в рамках вашої транзакції цього ще не було. Ось, наприклад, ми робимо select, бачимо, що таких рядків немає, але якщо зробимо delete, то щось видалиться, тобто те, що було додано сусідньою конкурентною транзакцією. І ось інший приклад. Ми робимо select, де C2 це ABC, і таких рядків немає. Потім ми їх оновлюємо, зачіпаємо 10, тобто оновлюємо 10 таких рядків, і точно такий самий запит в рамках цієї транзакції вже нам поверне 10 рядків. І ось ще цікаві моменти про блокування. Що ми робимо, якщо ми хочемо заблокувати якісь рядки, якщо ми використаємо унікальний індекс, тобто це буде або просто унікальний ключ, або primary key, то InnoDB заблокує строго ці рядки. В іншому випадку InnoDB заблокує range відсканованих, використовуючи Gap locks or next key locks. Давайте подивимося, що це таке. Тобто це lock на діапазон, тобто якщо ми зробимо select between 10 and 20, якщо ми будемо вставляти 15, то prevents, тобто не дозволяє іншим транзакціям це зробити. Інший варіант — це next key lock, це поєднання gap lock, який ми щойно розглянули, і record lock, це той, який ми проговорили перед цим, це що у нас унікальний ключ, тобто ми конкретний рядок блокуємо. Сподіваюсь, цими прикладами стало зрозуміліше, що таке аномалії і як працюють рівні ізоляції. Пишіть, будь ласка, в коментах.